Сьогодні ми приїхали в Бучу і навколишні села, які знаходяться навколо Бучі. Розруха і є страшні речі, які тут робились, те, що розповідають люди, і те, що тут відбувалося, насправді страшно, дуже страшно.
Голову опускайте. Хорошо?
Да.
Бо типа наше бомбоубежище. Шановні, я відвезу нам хлопців, ну, правда, що на чай, хлопці, можемо чаю угостити.
Доброго дня.
Дивіться, оце так ми живемо, так оборудувалися, це з початку війни, отак ми существуємо. От.
Це так ми.
Тут у нас он, дитинка з нами, 13 років, вона хвора на серце. Похилі люди, ось. Ну так, ще є мужчина, який лежав 3 дні, так ми його кормили. Зараз він, слава Богу, вже ходить, ну він в хаті. Тут ось і ми, і котики з нами.
Це наша обитель.
В наших квартирах дуже холодно, тут теж, але якось разом і тепліше.
Да, у нас трохи Побило вікна, повивертало замки, так що хлопці могли забити, забили. Перші дні як почали бомбити, потім сказали, що приїхали орки, і вони стали, як блокпост поставили на сторону хутора. Ми вже як поняли, що йде бомбёжка, ми всі бистренько за свої талмути, хто що міг стягувати, які матраси, якісь старі дивани. Все, що можна було, ми зразу все тут оборудувалися, поддони.
А сам это такой дом над дорогой, такой коричневый, вот там они в основном были тоже, там у них снайпер тоже был. Вы увидите, вот там вот над дорогой такой коричневый. Ну, да, снайпера были кругом, правда, говорит, да, Виталик. Но они там вот, они, им видно поле было, Ирпень, вот это вот им все было видно оттуда хорошо.
Це перші жили, це з тьоті Шу, біля Валерки Приходько вони жили.
Ну, я ж кажу, через дорогу на
Да, да, да.
По двору у нас ходили з автоматами, ну, короче, перший раз і другий раз.
Зразу у нас було всі 27, це наші жителі дома. Потім у нас із Ворзеля приїхали сім'я, семеро чоловік, п'ятеро дорослих і двоє дітей, 10 років і півтора годика. Вони з нами тут прожили дві ночі і 3 дня, і вони далі виїхали. А потім так, хто приїжджає, то день-два переночують і їдуть, як можуть далі виїжджати, виїжджають.
Приймали всіх.
Да.
Хто приходив сюди, ми всіх приймали.
Ой, Господи, аби дав миру на землі. Все, більше нічого не хочемо.
Так, ну що, Божого благословення вам.
Да, нехай вас Бог береже. Ми приїхали допомогти.
Роздати продуктові пакети, ліки, свіжий хліб, тому що багато людей, які потребують просто хліба і їжі, тому що вже запаси всі закінчилися і їм немає що їсти. Але з Божої милості ми маємо що їм привезти. І дякуємо всім, хто сприяє тому, щоб допомагати людям, ті, які пережили окупацію і знаходяться зараз в скрутних обставинах.